Доброго дня всім добрим людям. Значить, сьогодні буду знову на зиму квасити огірочки і покажу вам інший спосіб. Значить так, тут взяла я листочки смородини, кріп, листя хрону і часничок. Виберіть, що вам до вподоби. Можете будь-яке листя брати, будь-що вам до вподоби. Я взяла те, що подобається мені. Так, беру баночку і починаю закладати. Кріп, листочки, листя хрону, смородинові листочки, декілька штук. Так, і два зубчики часнику розріжу навпіл. Часник бажано розрізати, він тоді краще віддає свій аромат. Так, і закладаю огірочки. Цей раз в цих огірочках я не буду зрізати хвостики оці, буду ціленькі класти. Так вони будуть довше вквашуватись і якраз на зиму будуть хороші. Все, закладаю огірочки в банку. Так, пів баночки заклала огірків, знову додам кріп, листочки хрону і смородини. <clears throat> Далі буду закладати огірочки. В минулому відео я показувала, квасила огірки з часником, з гірчицею, з перцем. Там різні коментарі писали. І чому не додаєте листя хрону і смородини, і все. Та знаю я, що все додається, але ж рецепт на той рецепт. За тим рецептом я не додаю лишнього нічого. Ото такий рецепт. І вони смачні, і хрумкі, і ароматні, і не потрібно там лишнє туди пхати. А цей рецепт у мене квашених огірків уже з іншим листям, з іншим рецептом. Так, додаю трішечки знову кріп, декілька листочків. Ось так. Два листочки лаврових можна додати за бажанням. Горошин 10 чорного перцю.
Все, і докладаю огірочки. Так, далі, за цим рецептом йде на 3-літрову банку 100 грамів солі. Тут це 100-грамова чарочка повна, і на вагу я вам відважила 100 грамів. Взяла воду холодну, висипаю сіль, щоб трошечки розчинити, розмішую ось так. Ось так трішки розмішала і заливаю у банку. І заливаю повністю звичайною холодною водою. Все, і закрила капроновою кришкою гарненько. Все готово. Тепер виносите у погріб, у льох, у підвал, куди там у кого є, винести, хто куди виносить і ставить. Виносьте і забулися. Будуть стояти майже до нових. Хрумкі, добрі на салати, на олів'є, на що вам треба. Чи й так поїсти. Дуже хороші і добрі огірочки. Ось такий сьогодні рецептик. Кому сподобалось, можете спробувати собі приготувати такі огірочки. Пробуйте, готуйте, нехай все вдається, нехай огірочки хрумтять.